Всім привіт! З вами знову я, Sofiya Лав. І сьогодні я хотіла би вам показати, як отут мої коробки з Ever After High і внизу з Monster High. Сьогодні я б хотіла про них показати і зняти коротенький обзорчик. Ну, просто їх показати і трошки показати. Знаю, це відео буде таке для лайків, для дизлайків, воно буде підходити. Але я вирішила його зняти. Тому давайте я почну з першої коробки. Перша коробка — це є коробка від Briar Beauty підробки базової. Ну, можемо побачити ось тут ось такі крапочки. І взагалі, як бачите, ця коробка менша за розміром, я потім її поставлю, покажу, самі можете побачити, що вона менша за розміром зі всіх коробок. І тим більше ось тут воно інакше, ніж всі коробки, ну, і сторінки інакші. І тим більше тут не йшло підставки, немає такого отверстия десь тут, щоб видно було підставку. Я дивилася, розглядала цю коробку. І о. Ну, бо вона. І тут ось такі ручки. Якщо придивитись, бачите, такі, во, бачите, ручки. Я її поставлю в цю коробку і я потім її порівняю з іншими коробками Ever After High. Друга коробка, догадайтеся, з якої ляльки. Я її поставила, ті коробки не так, як вони в мене з'явилися, просто як вони в мене були ось тут за шафою. Бачите, оцю отверстие отут збоку, зараз покажу. Отут. Ось тут в мене були всі коробки. Та я таких і взяла. Ну і догадуємося. 3, 2, 1. Та-дам-та-дам! Це коробка від Apple White базової не підробки. Ця коробка, ну я всі коробки не викидаю. Ця коробка мені найбільше подобається зі всіх коробок базових і День коронації, тому що тут вона дуже прикольна. Як бачите, вже зараз порівняю. Ось тут от є, я вам показувала ті серединці, а тут нема. І взагалі ця коробка трохи більша, чи однакова? Ну, та, більша. Більша. І я вам зараз покажу, що тут, ну, не так. Бачите, отверстие є, а тут нема. І наскільки оця коробка Briar Beauty менша за коробку Apple White. Наприклад, як її поставити тут, вона ж більше. Отак, якщо порівняти і поставити вот так. Briar Beauty, бачите, Apple White трохи вона нижче. Я оцела разом. Ну, вона трохи нижче цей малюнок, а то вище. І взагалі, не знаю. Виглядає як однаково. Не знаю, коротше.
Ось така коробка з Ever After High Apple White. Ой, ось тут така Ever After High, тут сторінки і сама заднік отверстие, ну і це саме справжнє. Давайте я вам покажу наступну коробку. Якщо що, в мене буде трохи захрипший голос, бо я трохи захворіла. І якщо буду кашляти. Як захрипший голос і закашляння, я вибачаюся. Ця коробка від Lizzie Hearts. Ця коробка мені менше подобається, ніж Apple White, тому що, як ви знаєте, якщо маєте ляльку Lizzie Hearts, вона жовтого, такого оранжевого кольору. Я таких кольорів не дуже люблю. Apple White добре, що дали червоний. Лізі могли б дати, ну, добре, що дали оранжевий, могли б дати якийсь чорний. Ну, чорний то взагалі було б вже ужасно. Ну, якийсь не такий. Ну, чи подумали? От Lizzie Hearts. Коробки відрізняються тільки тим, що тут інші малюнки. Бачите, карточки, яблука тут карточка, яблуко, тут дерево. Коротше, дерева не міняються. Надпись міняється, але дерева ні. І ще тут, бачите, тут надписи міняються різні. І всі в мене, і всі, я забула сказати, що в мене всі ляльки не перевипуск, але першої волни не перевипуски. Зараз я вам покажу коробку самої моєї першої ляльки з Ever After High. Коли з'явилася Ever After High, я ще не хотіла їх мати. Але коли побачила оцю ляльку, ви вже знаєте, що це не Raven Queen, я вже скажу, не Raven Queen, вона отступниця. Я зразу захотіла її, вона дуже гарна, дуже прикольна. Я її полюбила з перших промо-фото. Я не могла не взяти, не замовити в інтернеті, тим більше на неї була скидка. Ви вже побачили, що це лялька? Так, це Сіріс Худ. Я захотіла її, бо я любила колись казку "Червона шапочка і сірий вовк". А вона ж, як знаєте, дочка Червоної шапочки. То тут пише Daughter of the Red Riding Hood. Ось така коробка. А в неї зад, мені здається, найкращий, найгарніший колір. Якщо придивитися, на всіх коробках є шкіра. Не знаю, як вам показати, воно погано видно, але тут ніби як шкіра. Чесно я вам говорю, це як шкіра. Ось така наша Сіріс Худ. І взагалі, друге покоління. Тут такі значки є. Давайте приступимо далі. Тепер підуть коробки з День коронації. На день народження мені мама подарувала Raven Queen День коронації. Я й дуже хотіла, в неї дуже прикольне плаття. Але це моя друга лялька з День коронації. Я першу мала, зараз побачите яку. Оця коробка, мені здається, вона набагато більша, але якщо її порівняти, наприклад, зі Cerise Hood, Не настільки вона й велика. Вот, тільки от що. Я порівнюю во. Оцей краєчок. Але коробка, якщо тримати в руках, виглядає ніби як сет. Ніби дві ляльки. Або, ну, тільки виглядає як сет з двох ляльок. А взаді не арт, а сама лялька. Сама лялька. Мені це сподобалось. І взагалі, от, нормальна коробка. Мені вона подобається. Особливо, що тут щось сіре, таке королівське, боже, мені то подобається. Взагалі, коробки з Ever After High, як я знаю, вони найгарніші і найприкольніші. Далі коробка йде це Купід. Вона в мене з'явилася, як вже говорила, першою з День коронації. Після коли зібрала вже половину базових, мені захотілося когось мати із День коронації, коли вийшов цей мультик. Він мені дуже сподобався. Особливо, коли я побачила перше промо-фото. Якщо що, то звуки Чері видає. Бо я тільки що стою біля Чері. Якщо що, мені промо-фото Купід в вигляді ляльки. Я оту промо-фото бачила в інтернеті. Мені зразу вона впала в душу. Я попросила на Миколая саме ляльку Купід. Саме не базову, а цю. Вона мені дуже сподобалась, бо я так не люблю, а я ж не така фанатка Сія Купід, але мені вона дуже сподобалась. Давайте приступимо до наших любих коробок, наших любих Monster High. Деякі коробки, деякі ляльок я розпаковувала на відео, і деякі коробки ви вже бачили, а деякі ні. Тому давайте ми приступимо до коробок Monster High. Перша коробка — це є Катерин де Мяу. На жаль, мене ця лялька, як ви бачите, не використовую у відео. У мене рука зламалась. Зараз я вам її покажу. Ще вибачаюся, я її розділа, бо я дала одяг з Купід. Ось. Моя любима лялька зламалась. Бачите? Тут рука відпала, і тепер я не можу нею бавитись. Чому на відео не попадає, бо вона зламалась, от рука її. А ось її рука. Це була моя любима лялька. Вона була останньою моєю монстринькою. І остання зламалась. Ой, що це було? І давайте подивимося. Ось така в неї коробка. Це цвіт і темрява. Не просто м'які були шарніри, я її повернула щось не так і зламала. Коли десь на цей арт, мені здається, що вона в мене є, але насправді її в мене немає. Ось така історія. А далі коробка із Портера. Я забула, я не розпакувала на відео Портера, ну, бо не мало часу. Ну, не то, що мало часу, мені захотілося його подивитися. Та шучу, це з Кійомі. Так, це наша люба Кійомі Хантерлі. У мене одна лялька з Хаунтер, але по самій 14-го року випуску. Але подивіться, арт І ще раз говорю, з перших промо фото Кійомі мені здалася арт. Кійомі. Мені думала, вона ужасна, вона не так гарна, її очей нема, привид якийсь. Привидів я боюся, в них не вірю. Але коли я побачила Кійомі в вигляді ляльки, влюбилась з першого взгляду. Коли я зараз тримаю в руках, вона мені здається найгарнішою за фото. Во, Кійомі і Кійомі лялька. Я влюбилася в цю Кійомі. Бо, не знаю, як сказати, вона мені гарна. Коротше, просто подобається. Далі дівчина робот. Суміш Дракулавра і Робеки Стім. Драко, зустрічаємо Дракубеку. Так. Вам не послушалось. Я розпаковувала з Іриною Дракубеку. Ця лялька мені сподобалась просто так. Ірині купила ляльку, і я собі захотіла ляльку. Я не планувала купляти собі ляльок, але, як бачите, вона в мене є. На промофото вона мені не подобалась. Навіть в вигляді ляльки вона мені не подобалась. На фотках вона мені взагалі не подобалась. Я взагалі не планувала купляти, бо вона мені не подобалась. Але коли я побачила в реальності, протримала в руках ляльку в коробці, мені здалось, я їй влюбилась. Я не знаю як, але вона мені дуже сподобалась. Промофото, в вигляді ляльок вона мені не подобалась. А от коли я тримаю в руках, тримала і розпаковувала, і взагалі в коробці, мені здалось, вона краща. В неї так все проработано, досить її тіло. Коротше, вона мені дуже сподобалась, і я рада, що я її маю. Далі Френкі, день фото. Я ви зараз скажете, в тебе не всі коробки є. Так, в мене не всі коробки є. У мене нема коробки з тої які. Дракулаура з Дракамера Мотор. Я її розпаковувала, коли в мене ще не в мене був інший телефон. А тепер я її не маю коробки, тому я не можу вам її показати. Ось коробка з Френкі день фото. Вона розшарпана, я не знала, як її відкривати, бо я перший раз відкривала такі коробки. І взагалі її порвала, тому розказувати нема чого. Зараз перейдемо до останньої коробки, але перед цим я вам хочу сказати таке, що ця коробка Френкі день фото я розпаковувала ужасно, тому вона в мене в такому пошарпаному стані. А найгарнішу коробку, яку я зберегла, зараз ви її побачите. Ви зараз подумаєте, а де коробка з сету Клодін і Хоулін? От зараз я її тримаю. Це коробка із сету Клодін і Хоулін. Клодін диско, я так думаю, а Хоулін базова.
Мені здається, ця коробка найгарніше виформлена. В неї нема таких заколючок, як роблять робити всякі ті зірки і всяке таке. Мені здається, ця коробка із сету найгарніша. Я коли проводжу рукою, вони звужуються. Мені так це подобається. І давайте разом порівняємо цю коробку із коробкою, наприклад, Raven Queen або Купід із колекції День коронації. Чому я сюди сіла? Щоб можна було порівняти. Дивіться. Ставимо коробку День коронації. Бачимо, це Фіт Купід. Вона нижча. Зараз, бачите, нижча. Але за формою в точь-в точь співпадає. Ну, хіба цей краєчок. Але виглядає справді нормально. І як сет. Я говорила, що ці коробки виглядають як сет. Вони так зроблені, бо у них широкі плаття, але виглядають як сет. Тут ми могли помістити дві ляльки Ever After High. Тут вже помістили дві ляльки Monster High, Клодін і Хоулін. А тут могли помістити або Купід з Apple, Купід з Блонді, а Рейвен з іншими. Ну, не знаю, плаття могли якось зробити не такі ж широкі, щоб помістити двох. Але зробили так. Я не перечу. Мені подобається. Бо я це ще раз покажу. Висота зашкалює. Во. І во. <coughs> Ай, блін, не можу, то, блін, ті коробки. Зараз. Ось я розказала і показала всі коробки з Ever After High і з Monster High. Думаю, вам це відео сподобалось. Чому б на це відео не поставити лайк і не підписатися на мій канал? І ще одне, я вам дуже благодарна за 55 підписників. <coughs> Це просто огромезне число, як для мене. Дякую за 55 підписників. 55 дякую. Підписуємося і ставимо лайки. Так, за ставте пальці вгору. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. А з вами була я, Sofiya Лав. Па-па!